У Вінниці вшановують День пам'яті захисників України. Семеро пасажирів постраждало в Д Т П у Вінниці. Марку «Хвилина мовчання» погасили у місті. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. двадцять дев'ятого серпня, десять років тому, росіяни вбили триста шістдесят шість українських воїнів. Згідно домовленостей, виходили зеленим коридором під Іловайськом. Росіяни цинічно порушили усі військові домовленості та розстрілювали українських бійців. Того ж дня ще чотириста двадцять дев'ять оборонців зазнали важких поранень, сто п'ятдесят вісім зниклих безвісти, триста стали бранцями Кремля. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме двадцять дев'ятого серпня, в пам'ять про мужніх та незламних українських воїнів у державі відзначають День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність.
чотириста облич мужніх захисників Вінниччини дивиться з фото на комплексі пам'яті. Вклонитись та згадати свого сина, батька, чоловіка чи брата прийшли сотні вінничан. Україна двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників згадує усіх героїв, які полягли за її незалежність. Для Людмили Купрійчук таким героєм є її син Максим. Він добровольцем пішов захищати рідну країну, а двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, на другий день Великої війни, двадцятирічний Максим разом з побратимами живцем згорів у БТРі, в який влучили окупанти.
Поблизу села Томаріно є такий заповідник Шилова Балка. Їх відправили туди. Сьогодні зустрічати колону. Зустріли. Вже третій рік нема.
Не дожив два тижні до визволення Херсону і доброволець Максим Несеверенко. Разом зі своїми товаришами попав під шквальний ворожий обстріл. Мама стримувала сина спортсмена від участі у війні та знала, її Максим не зможе бути байдужим до тих звірств, які почали чинити окупанти в Україні.
Він був чистий, відкритий, такий правильний. Якщо воно біле, то воно біле, якщо воно чорне, то воно чорне. Якщо нас б'ють, то нам треба захищатися. Я сказала йому в дорогу: ти давай там, малий, бігом розберися і приходь, бо ж треба все зробити правильно і чесно. Так, але трошки при взятті Херсону трохи загрався цим. Дуже багато тоді полягло його побратимів. Дуже були страшні вечори, коли він мені дзвонив і казав, того нема, за тим іду, за тим іду.
Назавжди залишиться двадцять п'ятій Олександру Біліку. Він загинув у важких боях під Бахмутом.
Він дійсно був справжнім взірцем для них і залишається взірцем для нас. Це наш єдиний з чоловіком син.
Ми з чоловіком стали сир, залишилися сиротами завдяки війні. У чотирнадцятому році, я пам'ятаю дуже його слова, він сказав, що мені дуже жалко, що мені немає вісімнадцять років, я б уже пішов захищати Україну.
двадцять дев'яте серпня уже впродовж п'яти років є Днем пам'яті захисників України. Обрали цю дату не випадково. Саме дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять дев'ятого серпня, російські окупанти цинічно розстріляли зелений коридор, яким українські бійці мали вийти з Іловайського котла. Тоді загинуло триста шістдесят шість українських воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти, триста опинилися в полоні. За десять років російсько-української війни наша держава втратила десятки тисяч захисників та захисниць. Слава героям! Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Не забувати про зниклих героїв закликають і родини військовослужбовців сто двадцятої бригади. Саме вони і стали ініціаторами фотовиставки, присвяченої зниклим безвісти на війні військовослужбовців сто двадцятої окремої бригади Т Р О, які захищали Україну на сході від російської навали. Кімната з дитячими іграшками та тінню сина, який зник безвісти. Так на картині зображено сьогодення Олесі Супрун. Півтора року жінка чекає з війни свого Назарія, але досі не знає про його долю. Про бійця сто двадцятої бригади Назарія Супруна немає жодної звістки після останніх літніх боїв під Бахмутом.
Хотіла б донести, що люди хай не будуть такі байдужі. Ну, ви знаєте, добре, що їх це не торкнулося, ця біда. Оце це біда, що ми чекаємо своїх рідних, не можемо знайти.
Виставку із двадцяти шести картин, на яких зобразили матерів, дружин та дітей, які чекають своїх безвісти зниклих захисників удома, відкрили в одному із торгівельних центрів Вінниці із символічною назвою «Повернись живим». Організатори – родини військовослужбовців сто двадцятої бригади, які досі вважаються зниклими.
Кожної суботи проходить завжди акція на підтримку безвісті зниклих та полонених у місті Вінниця. І ми хочемо, щоб якомога більше людей приходило на такі акції.
На футболках кожного з родини захисників заклик, аби люди не забували про воїнів, які вважаються безвісти зниклими.
Наше бажання, так сказати, щоб повернулися наші рідні, поверніть сто двадцяту бригаду, бо ми за них хвилюємося, і у нас інформація, у нас все. Можете зняти навіть, бачите, зі спини, що вони є безвісті зниклі.
Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Семеро людей отримало травми різного ступеню важкості та доправлені до лікарні. Усі постраждалі були пасажирами маршрутного таксі, у який на перехресті вулиць Келецька та Барське шосе в'їхав мікроавтобус. Деталі та обставини автопригоди з'ясовують слідчі. Після перевірок вони мають визначити, чи були водії тверезими і хто ж спричинив Д Т П. В день пам'яті загиблих захисників України у Вінниці погасили благодійну поштову марку «Хвилина мовчання». На ній відтворені ілюстрації донецького художника, Марсове поле Львів та меморіал на Майдані Незалежності. п'ять гривень із кожного примірника спрямують на благодійність. Цей випуск марок нагадуватиме, що під час хвилини мовчання варто зупинитися і схилити голову в пам'ять про тих, хто дивився в очі ворогу та боровся до останнього за незалежність своєї держави. Десять фотополотен з історіями двадцяти загиблих українських захисників представили на Європейській площі. На кожній світлині написана історія життя бійців, їх бойовий досвід, цитати, якими вони запам'ятались українцям. Серед них і вінничани Назарій Гринцевич, Денис Бабій, Євген Луценко, Олег Смірнов та Володимир Любуні. Ініціаторами виставки у День пам'яті героїв України стали родичі загиблих, аби нагадати, якою ціною ми виборюємо перемогу.
Ми е, хотіли, щоб кожна людина змогла ознайомитися з історіями наших героїв, щоб люди знали ціну, щоб вони пам'ятали. Просто е, дуже багато людей навіть не замислюється, яку ціну віддають хлопці і що відчувають їх родичі, як з цим жити далі. І ми хочемо це показати, ми хочемо в черговий раз нагадати про це.
Треба нагадувати. Бо навіть їдеш в тролейбусі і бачиш люди без внимання, а тут уже <clears throat> і треба напоминати. Тому що люди ж різні є. Люди є так. Хто як до цього відноситься. Але це дуже важливо. Хоч пом'янути їх, за них молитися Богу. За те, що вони віддали своє життя таке молоде.
Вчаться готувати, слідкувати за своїм побутом та ходити за покупками і бути пристосованими до життя. Десять людей із порушенням розумового розвитку стали учасниками проєкту послуги соціального проживання, який впровадили у області, а перший будинок спільного проживання людей з інвалідністю уже запрацював у Вінницькій громаді.
А оці всі заготовочки де ви берете?
Сподіваємось, горіхи купуємо на донати, які нам донатять люди, і хто придбає.
Угу. А яблучка?
Сушите самі.
Виготовляють сухофрукти та пастилу, а за отримані кошти купують для себе різноманітні смаколики та квитки до театру. А ще вчаться готувати, слідкувати за порядком. Так живуть десять мешканців будинку для підтриманого проживання. Це перший соціальний дім, який облаштували для людей з порушенням розумового розвитку у Вінницькій громаді.
Люди з ментальною інвалідністю старше вісімнадцяти років, які тут проживають, навчаються самостійно жити, навчаються усім самостійним побутовим справам, функціонуванню і спілкуванню у соціумі і один з одним.
Мешканці будинку підтриманого проживання – це переважно люди з інвалідністю, яким уже виповнилось вісімнадцять, але зараз у проєкті почали працювати із підлітками.
Послуга підтриманого проживання – це, напевно, сьогодні одна з обов'язкових послуг, яка має бути запроваджена на рівні громади, на рівні кожної громади, якщо ми говоримо про соціальну інтеграцію людей з інвалідністю, про інклюзію, про безбар'єрність.
Громадська організація «Родина Кольпінга», яка опікується проєктом будинку підтриманого проживання, уже підписала договір про співпрацю з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, аби відкрити подібні будинки у інших громадах Вінниччини. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина». Навіть під час війни громади Вінниччини продовжують розвиватись та працювати на економіку держави. Регіональне відділення Асоціації міст України показало журналістам роботу Хмельницької громади. Там мас-медійникам презентували стару будівлю, яку місцеві облаштували під власний центр дозвілля, волонтерські пункти, де стерилізують собак, та про роботу мерії на підтримку З С У.
Встановили нові вікна, перекрили дах та зробили косметичний ремонт. Так жителі села Соколова Хмельницької громади переоблаштували на потреби села стару занедбану хату. Розмалювали стіни будинку за давніми українськими традиціями, квітами та різноманітними візерунками, та навіть дали ім'я – Стефанія.
На той час дуже мало хто вірив, що щось, що з цього щось вийде. Але, власне, ну, разом з зусиллями жителів усього села ми отримали таку гарну споруду.
Тут була баня закинута, от, але з допомогою згуртувалося все населення. Всі тут працювали. З їхньою ініціативою, вони так як були ініціаторами цього всього. Е, значить, допомагали в будівельних матеріалах е, на території фермерське господарство «Візит». Вони допомагали, допомагали, е, звичайно, і міська рада тоді долучилася, коли побачили, що люди працюють, потрібні були вікна.
У Хмельницькій громаді люди беруться за усі важливо соціальні проєкти. Так, у місті є велика кількість тварин, яких господарі викинули на вулиці. Їх під опіку тепер взяли волонтери. Чотирилапих постійно стерилізують та лікують у притулку.
Ми змогли відловити та стерилізувати сто тридцять п'ять тварин. Із них більша частина – це собаки, двадцять одна кішка була. От, і це дуже хороший показник.
На це важко дивитися, і ми ведемо постійно велику активну роботу в плані, в плані стерилізації, співпрацюємо. Е, Дуже рада, що е, всі включилися в роботу. Цей раз е, команда приїхала фахівців. Е, Ми е, були відловлені е, тварини, які не йшли до рук, е, простерилізовані. Е, Зменшена популяція, звичайно. Я мрію, я мрію, щоб в нашому місті не було взагалі безпритульних собак, щоб ця м, проблема була вирішена. Е, Тому що я хочу, щоб наші діти е, жили в місцях, так як е, за кордоном, приїжджаєш в місць- м, е, за кордон, там немає такої проблеми безпритульних е, собак.
З початку повномасштабної війни Хмельницька міська рада прийняла більше восьми тисяч переселенців. Частина коштів з бюджету постійно передають на Зе Ес У. Всі санаторії міста проводять реабілітацію ветеранів російсько-української війни.
Велику увагу ми приділяємо нашій медицині. Велику увагу ми фактично переламали роботу колективу і дали все те, для, щоб все, що потрібно, надавалося людям. Хмельницька лікарня, вона кластерна. І ми зробили все можливе, щоб вона мала свою нішу в обласній системі. Мало того, що вона мала свою нішу, але щоб вона зайняла одну з головних ніш.
Готуються в громаді і до початку навчального року. По можливості в кожному навчальному закладі облаштовують укриття, аби діти навчалися очно. Підтримують бізнес, який попри війну працює на економіку країни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Сім центрів життєстійкості відкрили з початку дві тисячі двадцять четвертого року на Вінниччині. Простори створюють в рамках всеукраїнського пілотного проєкту «Як ти?». В кожному із цих просторів надають психологічну підтримку та консультують щодо соціальних послуг переселенців, вразливих категорій населення та родин військовослужбовців. Вже три місяці такий центр працює і в Хмельницькій громаді.
Малюють, ліплять з пластиліну та вирізають різні картинки із кольорового картону. Так, за допомогою арт-терапії діти, чиї батьки на війні або ж які пережили обстріли у своїх містах та селах, у центрі життєстійкості Хмельницької громади вчаться долати негативні наслідки війни. одинадцятирічна Наталка дуже сумує та хвилюється за маму, яка на війні. Спілкування з однолітками та майстер-класи допомагають дівчинці позбутися тривожності.
У мене переключаються думки, я починаю більше думати, в мене якась картина представляється в голові. Наприклад, як я гуляю або я стала художником.
Центр життєстійкості